Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до мене в гості в мою вінтажну комору. На мою думку, сьогодні відео буде досить таки цікавим, тому що мова буде йти про поповнення моєї колекції спецовників або набору для спецій, які є в моїй колекції, які мені вдалося не так давно купити. Я вже на іншому каналі розказувала і показувала вам мої спецовники, які у мене вже давно в колекції. Вони не такі рідкі, як я зараз вам буду, не такі рідкісні, які я зараз вам буду демонструвати, однак також дуже цікаві. І так, перейдемо до огляду. Перший набор, який я хочу показати і вам розказати про нього, це ось такий дуже рідкісний і цікавий спецовник, який складається із, я вже думаю, ви догадались, що це з казки колобок, який складається із такого, ну, я б не сказала, що це колобок, скоріше всього, це нагадує яєчко таке. Ось. І він служить або для солі, або для перцю. І, власне кажучи, ось така лисичка. Чудова, красива лисичка. Наборчик в дуже гарному стані. Багато позолоти, позолота не тронута. Надглазурний розпис як золотом, так і фарбами. Один мінус в цього наборчика – це те, що у нього відсутнє клеймо. Бачите, ось я вам показую де це. Жодних натяків на виробника цієї краси. Скажу відверто, я не бачила його в оглядах інших любителів, які показують фарфор на своїх каналах. І заплатила я за нього, оскільки він мені дуже сподобався, досить-досить дорого. Ціну я озвучувати не буду. Прошу вашої допомоги. Кому відома фабрика, яка виготовляла цей чудовий наборчик, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, буду вам дуже і дуже вдячна.
Це перше моє придбання. Друге моє придбання – це ось такий наборчик, який складається із або це перечниця, або сільничка. І ось такий з кришечкою. Я думаю, ви вже по клейму здогадались, хто виробник цієї краси, який може слугувати або для гірчиці, або для іншої якоїсь приправи. Значить, ці два предмети, вони виконані під грибочок-боровичок. І ось, мов би то в лісі під деревом росте грибочок, а зверху отакий красивий листочок впав на нього. Також, якщо звернути увагу, він дуже в гарному колекційному стані. Бачимо чудовий надлазурний розпис і клеймо, яке належить Сисерському фарфоровому заводу. Дуже красивий предметик. Мені попався в мою колекцію спецовників. Слідуючий наборчик, який я вам буду показувати, також цікавий. І це ось такий наборчик. Називається він ослик. І виконаний він був згідно клейма, яке я вам показую, це Полонський завод художньої кераміки. Значить, якщо ближче подивитися, цей ослик або віслюк українською мовою має дві ємності, яка одна може бути для солі, друга може бути для перцю або якихось інших спецій. Підглазурний розпис. І у мене є книга, яка присвячена Полонському заводу художньої кераміки, і є даний предмет, вірніше, описаний даний предмет в цій книзі. Якщо звернути увагу, ось цей ослик, тільки трошки інший розпис по відношенню до мого, якщо звернути увагу, бачите?
Ось. І якщо звернути увагу, що ж пишуть автори, то зазначено, що набор для спецій. Ослік, виконаний він був в 1985 році Таїсією Шуляк. Ось такий красивий і цікавий наборчик для спецій. І завершувати свій огляд буду я ще однією дуже цікавою річчю. Це вже набор для спецій, який називається верблюд. Ми його зараз більш детальніше розглянемо. І також цей предмет описаний в книзі, про яку я вам говорила. Ось ми бачимо оцього верблюда і, як бачається з запису, набор для спецій верблюд, дата не визначена тут, а автор Моцак. Відомий даний скульптор створенням дуже багатьох статуеток в області анімалістики на Полонському заводі художньої кераміки. Такий набор може стати окрасою кожного столу. І що ж ми бачимо? Ми бачимо верблюда, в якого є ось такі ємкості дві. Я ще раз скажу, тут навіть написано, що це перець. Бачите? Ця ємність служить для перцю. Так, друга ємність з другого боку. Як ми бачимо, тут написано соль, тобто служить для солі. Що на одній, що на другій ємності є тільки одна дирочка, яку можна використовувати. Не знаю, чи це зручно, чи ні, але маємо те, що маємо. Значить, ручний розпис надглазурний, позолота та розпис солями. Така була задумка автора.
Тому, мої дорогі гості та невеличка кількість поки що підписників. Якщо вам сподобалось дане відео, а я думаю, що воно сподобалось всім, тому що речі дійсно красиві і рідкісні, поставте лайк, прокоментуйте, обов'язково підписуйтесь. У мене є дуже і дуже багато цікавинок, про які вам буду показувати і розказувати. А на сьогодні все. Мирного всім неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на моєму каналі. Ваша Людмила.